Доброго дня, вітаю вас, нескорені. На сьогоднішню передачку я вам приготував дві одиниці, але вони доволі цікаві, в форматі якому? В форматі свого калібра і своїх величин. Представив я сьогодні вам дві моделі. Це перша моделька — це Savage йде Axis, друга моделька йде Rossi. Savage у нас і Rossi представлені в калібрі 300 Blackout. Як можна дізнатися з теренів інтернету, 300 Blackout – це, скажімо так, американська відповідь Радянському Союзу була на калібр 9х39. Якщо всі, хто знає, да, це вал, вінторез так званий. Так от, фактично 300 Blackout, якщо правильно я пам'ятаю переклад, це захід сонця, захід, ну, тобто настання сутінок. Так от, 300 Blackout, чим цікавий цей боєприпас? Фактично ви маєте гільзу 223 калібру і кулю, яка там вставлена, це 7,62. Вибір боєприпасу на сьогоднішній день в цьому калібрі, я вам скажу, доволі немалесенький, зовсім не малесенький. Найбільше плюс в цьому боєприпаси, які, наприклад, мені подобаються, це те, що ви можете придбати як дозвук, так і надзвук. Причому вибір боєприпаса, що в одному, що в іншому виконанні, доволі широкий, як на сьогоднішній день. Чим цікаві цих дві одиниці? Перша одиниця Savage цікава в форматі якому? Вона вже має на собі планку Weaver, вона йде болтова, вона має магазин на 5 боєприпасів. Дана модель має доволі відчутно такий контур ствола. Тобто тут, тако, як глянути, то тут геть не здається, що це калібр 7,62, тут би в дев'ятку можна було б сюди засунути і контур би зберігся. Також вона облаштована дульною різьбою. Можете туди ставити, хочете ДГК, хочете саунд-модератор, тобто все, що вашій душі заманеться. Спуск акутригер, що доволі можна відрегулювати і встановити саме те зусилля спуску, яке буде комфортне для вас. Друга моделька – це, скажімо, більше для поціновувачів і стрільців тих, які вкрай бояться залишати десь свої гільзи не там, де потрібно. Тобто це йде у нас штуцер перелом. Також оснащений планкою Пікатіні, курочок для взведення, тобто ви зарядили карабін, закрили, взвели, і він у вас готовий до стрільби. Якщо ви будете його переносити, тут є запобіжник додатковий, Зняли запобіжник, обережно спустили, розрядили. Тобто рушниця, скажімо так, проста, надійна і, судячи з того, що я бачив, має доволі непогану кучність. Так само обладнана вона дульною різьбою, і ми сюди вже встановили саунд-модератор тільки для того, щоб він у нас поміщався на вітрині, оскільки довжина цього карабіна не дозволяє його навіть вставити нормально в пази. Але, тим не менше, ця рушничка все-таки відповідає по довжині нашому законодавству, тобто вона не менше 80 см. Доволі приємний спуск, я вам скажу, як для штуцерів, тих, які були попередньо представлені на нашому ринку. Тут спуск, як то прийнято говорити, небо і земля. Тут він плавненький, прогнозований і має зусилля трошки більше 1 кг, тобто все те, що потрібно для мисливства. Так само ви в цьому калібрі можете використовувати, карабіні ви можете використовувати як дозвукові, так і надзвукові боєприпаси. Відповідно, всі, хто користується нарізною зброєю, чудово знає, що кожна зброя любить свій боєприпас. Сказати, що беріть цей карабін і оцей боєприпас, воно буде вам влучно стріляти, це, я вам скажу так, воно більше схоже на казку, тому що вам можуть консультанти максимум порадити, що от брали, стріляли, вроді би непогано летіло. Цей карабін буде стріляти таким боєприпасом влучно, цей буде стріляти таким боєприпасом влучно. Так що беріть, купуйте, експериментуйте. До речі, ціна на Росі в межах карабіна малокаліберного 22 ЛР. Задумайтесь. На все добре.